Всім привітик, привітик, привітик. Сьогодні я знову вирішила з вами просто порозмовляти. Декілька будуть тригерів, але вони так будуть на фоні. Бо мені вже є що розповісти про студію, про все таке. От важко, важко, звичайно, було цей час, але нічого. Нічого, все, що не робиться, все до кращого, правильно, правильно. От, тому, от я думаю, що ми з вами вже такі, наче близькі через те, що я вам постійно розповідаю щось. Розповідаю, ви вже все майже знаєте, що в мене відбувається в житті. От, і мені якось легше стає, коли я вам розповідаю це все. От наче ви, ну, я вас навіть не знаю, хто це дивиться, але все рівно приємно читати ваші коментарі. Дуже-дуже-дуже приємно. От. Хто дивився минуле відео, я там розповідала, що відкриваю свою студію масажну. От. То там вже все майже готово, залишилось тільки світло. На стіні буде така гарна гарне неонове світло буде. От. І ми його чекаємо, і все. Я вже навіть там робила перший масаж. Я вам потім, коли вже світло приїде, я вам повністю зніму все. Зроблю типу АСМР в масажній студії вже в моїй власній, бо раніше були такі відео, а там, де я працювала, до речі, я вже звідти звільнилась. Да, звідти звільнилась, тепер я тільки займаюся своєю студією. От, тому мені вже дуже-дуже-дуже добре. От. Також нагадую, хто бажає підтримати мене в збиранні коштів на студію, тому що там є ще що докупляти. От, буду дуже-дуже-дуже вам вдячна. Посилання є в описі і в закріпленому коментарі. Буду дуже вдячна за підтримку. От, до речі, хто минулого разу допомагав, дуже-дуже вам дякую, дуже дякую. І так, там так гарно. Просто дуже гарно там. Так, зараз я візьму ось таке от пірічко і буду вам розповідати.
Дати. Так. Давно я вже не робила АСМР. Хочеться, звичайно, хочеться більше, більше знімати відео. Але не зовсім все встигаю зробити. Так. До речі, хто пам'ятає це місце, думаю, да, я знімала тут відоси з самого початку каналу. От. Це я приїхала назад до батьків, бо всі кошти йдуть на розвиток студії, тому вирішила поки не знімати квартиру, а краще вкластися в студію. Та от такі от справи. Так. Шукала масажистів. Дуже з цим важко, до речі, дуже важко. Бо ну, мало хто хоче працювати в студії, котра тільки но відкрилася. Хоча в нас гарні умови, дуже гарні умови у нас. У нас форма навіть є дуже гарна. Ну, я вже так хотіла звідти звільнитися, де я раніше працювала. Бо ну вже коли, знаєте, думаєш, що о, вже скоро звільняєшся, то вже все так бісить, хочеться вже просто швидше, швидше піти звідти. Вже знаходиш будь-які причини, що щось тобі не подобається. Та й в принципі важко. Важко, бо там дуже багато клієнтів в мене було. Ну, бо вже набрала свою базу клієнтів. І я працювала всього 2 дні, і всі хотіли до мене на масаж. То було важко приймати стільки клієнтів в день.
А зараз же нарешті почала більш займатися спортом. Хто забув, я займаюся спортивним орієнтуванням. От. То більше приділяю часу на це. Пірічко, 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 пірічко. Пірічко, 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 пірічко. Зараз, коли я їздила, нещодавно їздила в Італію, я, мабуть, не розповідала. Нещодавно їздила в Італію з мамою на тиждень. От. І почала читати книжку в дорозі «Гордість і упередження». От, то я читала в дорозі, але потім перестала, ну, коли вже приїхала додому. От вчора знову почала, то думаю, ну я прочитала вже половину книжки. І я просто хотіла зрозуміти, чи мені таке сподобається. Бо мені здавалося, що мені таке не сподобається. Але наче цікаво, цікаво, краще, ніж я думала. Боже, як же я вже відвикла від АСМР. Сумую дуже за стрімами. Дуже сумую за стрімами. Можливо, колись вийде проводити їх. Так, в мене є ось така штучка, сфера. От, але їх було дві. Але я вирішила послухати, як вони, боже, що в мене з волоссям, як вони звучать. І я взяла ось так, а ця міцно закріплена, а та була не міцно закріплена. Я просто взяла, і вона випала і розбилась. Випала і розбилась, да.
Але вона не сильно бовтається. Да. Така от. Якась вона реально густа. Так. Скоро, завтра, ну я не знаю просто коли вийде це відео. Завтра ми будемо знімати контент в новій студії. Будемо показувати масаж. От, може, пора запускати рекламу і вже шукати клієнтів. От, то насправді я дуже не люблю зніматися в контенті. Одне діло знімати АСМР, коли ти сам з собою розмовляєш, а інше діло розмовляти і щоб, ну, в принципі, ну, там тебе типу знімають, а це саме страшне. От. Ну і то все-таки Інстаграм. От. А в Ютубі я просто можу розмовляти, розповідати вам щось з мого життя. І все. От. About face, about face. З планів на літо це тільки поїздити на якісь змагання. Можливо, один раз смотатись швиденько в гори. І, в принципі, Все. А так по змаганням їздити. Ну і, звичайно, працювати, розвивати свою студію. Бо головне це діло не залишати. Бо буде погано. Якщо я хочу з цього щось зробити, то треба все-таки приділяти цьому весь час. Такі от lips gloss. Так. До речі, я поїхала в Італію якраз тоді, коли помер Папа Римський. І я була якраз там в Ватикані і побачила його мертвого. Сама в шоці, якщо чесно. От. Ну, так от співпало, що якраз ми тоді поїхали. Сьогодні у нас такий набір якоїсь інформації. Мені просто вже так хотілося АСМР зняти, ви просто не уявляєте. Просто не уявляєте, як мені хотілося. Знаєте, я так чекала. Так чекала жару. Ну як жару, тепло чекала. А зараз реально жара. Зараз я вже не так сильно це хочу. Бо реально дуже жарко. Вже отут через тиждень планую купатися. Бо буду Будуть змагання в мене в Коростишеві. А там же ж кар'єрчик, каньйончик. То планую вже там покупатися. Насправді я не вмію плавати. Але щось там приблизно вмію. То спробую. Бо я ніяк не можу навчитися. Я не вмію дихати, нічого не вмію. От. Хто теж не вміє плавати, ставте плюси в коментарі. Сподіваюся, я не одна. Бо, чесно, соромно. Соромно вже казати, що не вмію плавати. Майже всі вміють. Такі, як? Як? Ну так. Мене ніхто в дитинстві не кидав посеред озера, річки, не казав, сам випливає. От. А зараз, якщо так зроблять, то я вже точно не випливу. У мене колись була історія на цьому ж Коростишівському каньйоні. Там є місце, де пригаєш з 3 метрів чи щось таке. От. Ну і мене друзі вмовили пригнути з цих 3 метрів. Але вони сказали, що вони мене там знизу спасуть. От. Ну, я їм довірилась і пригнула. От, і вони мене реально врятували. Ну, тобто, я взагалі виплисти не можу, я оце винирнула. І все. Далі вони мене вже рятували. Зараз я вже так не зроблю. Ну що ж, мені було дуже приємно, хоч трішечки з вами Порозмовляти, нагадати вам про себе. Так, все нормально, все добре, я жива, все добре. От. Бажаю вам солодких, солодких, солодких снів. І на добраніч. На добраніч.